Народ, всім привіт, радий всіх вітати. Третя декада жовтня, вже пізня-пізня осінь. Приїхали ще спробувати впіймати щучку. Минулий раз ми тут були днів 3 назад, друзі прилетіли зовсім. Зовсім ноль. З батьком були, як і сьогодні теж будемо. Батько он там збирається. По одному тичку заробили ми там і все, розумієте? І все. Півдня проплавали, як в акваріум. Сьогодні приїхали, не знаю, спробуємо ще раз. Я вже взяв уже лайт. Більш менші приманки, можливо, вона зреагує на них, не знаю. На крупні не хоче брати зовсім. Так що загружаємося та виходимо. У нас буквально є годинки 3, щоб перебачити. По снастям, давайте вам відразу скажу. Я буду рибачити на фаворит Синапс твічевий від 4 до 16 в рості 2,13. Котушка в мене Shimano Ultegra 21 року 2500, шнурок 0,6, Sunline Siglon 8 жилка. У батька спінінг Crazy Fish Orion від 5 до 21. Котушка Caldia 25, здається, це новенька. Це LT 3000, 3000. Шнурок 0,8 по Японії, ygk, а який треба згадати. Born Rush, вспомнив, Born Rush, шикарний шнур, він навіть візуально навіть тонше, ніж мій 0,8 від sunline. Звісно, в мене там бюджетник Сіглон, але він тонше. Він тонше, да. Реально він на глаз навіть тонше. Ото так.
Ну точно, що все одно. Яка, ось дивися, он, вона, в принципі, не той.
Ага. То вроді да.
Да, вона просто плаває.
Вроді. Так, вийшли на воду. Водичка мутненька, да, є таке діло. Ну нічого. На точці починаємо. Я починаю із резини. Поставив такого ось черв'ячка. Буквально пару закидів ним, та напевно щось, можливо, інше поставлю. Будемо пробувати. Угу. Я свої daiwa, кстати, мені він тільки докидував подшипники. Є.
Нічого собі. Уже дає.
Пелагічний джиг, бачите, і спрацювання. Другий закид, друзі. Ну, таке як ще й більш-менш буде щучка. Ну, докілушна. Докілушна, да. Але тим не менш. Це спрацювання.
На джиг. Іди сюди. Подружанька. Грам 600 буде щучка. Давай тебе візьму. Ось така. Бачите, друзі, ось така. Ну, на лайті, звісно, друзі, це було приємно. Вольфрамовий грузик. І є щучка. Грам 600. Черв'ячок спрацював. <laughs> Зігнула мені повідок, ах ти ж така. Ну ладно. Ну, бачите, з краєчку взяло красиво. Ні, треба, мабуть, взяти інструмент. Бо таке як не хоче виходити. Ну, щас візьму. Да, другим закидом, ви бачите, це ж надо. І взяла. Чудово. Ну все, біжи. Попробувати вирівняти його. Не знаю, я їх рівняти якось і не вмію це. Батько вміє. А я не знаю, так, щоб прям вирівняти його, мабуть, ні.
І що, давай попробую я.
Поки батько пробує вирівняти мій, а я зараз спробую його кинути. Ах, звісно, ручка мені не та, ну нічого. Так я не прочувствую в повній мірі. Але все рівно цікаво. Да, таки чути, що жорсткуватий спінінг, прям такий жорсткуватий. Під судачка буде. Котушка взагалі йде класно, легенько так легенько йде. Це в нього перша рибалка у батька на неї. Прийшлось поміняти. Повідок скрутила дуже добре. Ось такий черв'ячок, бачите? Прикольно. Рибачок там он ще плаває.
Ти вже з рибою.
Я, да, два закида і перше клювання є. Повторюсь, ну нічого, зараз будемо ще пробувати. Можливо, це ж не остання сьогодні. <laughs> Без удара.
Без удару.
Угу. Так, а ну я не сюди перекину, бо щось. Єсть. Ти диви, третій закид. Третій закид, друзі, друга риба. І знову підсіла. Я думав, що це бур'ян, чесно кажучи, знову.
Я тут тільки кидав.
І що, ще непоганенька буде. Ну, таке, як трохи більше, ніж цяпа.
Тоді давай, може, тут буде до мене кидав.
Ні, не більша. <laughs> Вона просто йшла
І заглотила теж усе.
із роззявленою пащею. Ну, як приємно. Оце воно на лайтик. Да, знову ти бачиш, глотнула, диви як. Диви, як упирається. Непогано упирається. Ну, давай.
Все вже вона. Так, от там усе, ти представляєш чи ні?
Да. <laughs> Перев'язав повідок.
Яка
Закид є. Блін, ця закровила.
у тому.
Щас треба буде дивитися, бо приманка аж у жабрах. Якщо жабрам гаплик, то, можливо, і прийдеться її взяти. Не хотілося би, але зараз будемо дивитися. Це вона така сама, як і та. <laughs> Може, це та ж сама. <laughs> Ні, напевно, трошки менше це таки, ти знаєш. Це трошки менше. Ну, теж така грам, мабуть, під 600. Я ж у жабрах там, да? Да, оце взяло. Аж там десь. То десь аж отут, аж вон де двійник, зараз я витягну, мабуть, з цієї сторони даже. Блін, ні. У жаброві, конечно. А ну. Так, ну, вроді би удачно ми її звільнили. Випускаємо. Ну, ось такий твістерок. Мадвак, здається, це. <laughs> Три заброса, дві щуки. Пожалуйста. Продовжуємо. Якби, звісно, крупніше, щоб. А ну. Де ти там? Крупніша щучка. Воно так бере якось, знаєш, без цього, знаєш, удара, так підсіло. Якось не знаю, я подумав, що зацеп, що перший раз, що другий раз.
Бере акуратно, по всій відомості, просто.
Та ну, щоб сказати, що акуратно бере, може вона просто чи на мене йде, чи що, я не знаю. Може підхвачує, знаєш, і йде нагору.
Крові трошки.
Хто його знає.
Ага.
З однієї стоянки на силікон. Третє клювання. Да. Воно піднімає її. Ну, теж таке саме. Може, це одна й та сама, чуєш. <laughs> Опа.
Да, вони як інкубаторні.
<laughs> Всі на підбор, таке, як одна й та сама, дивіться. Силікон знову спрацював.
Странно, я її не чекав, чесно кажучи.
Оп. Оп.
Знімали силіконку.
Силіконка таке, як підсіла.
А Впиралася вона прямо тобі скажу.
А з однієї стоянки три щуки. Ну, на жаль, все ж, бачите, дрібне на відпуск. Ну нічого, щось підожде, може десь ще буде щось крупніше. Силікон. Явно працює силікон, друзі.
Так треба було її поставити цю силікон.
Да, ну то я обично ставлю або блешні, або воблера зі старку.
Не би треба. Да.
Тут я вдома сьогодні наживив декілька силіконок, там ще раків я поставив на крючечки. Ну і ось.
Тільки там себе немає. Так, навмання. Хтось дергає.
Да. То так і треба.
У мене була.
Товщі води. Удар?
Угу.
Ні, це зацеп. <laughs> Це зацеп уже. Бур'ян. Не щука. <laughs> А надія була, я вам скажу. У батька ще одне клювання, дивіться. Посиділа трішки щучка. Якось йде, напевно, десь її збоку вона промазала, да, і луска залишилася. Четверте клювання з однієї точки. Так, це інтересно.
Та не кажи вже.
Це інтересно, дивіться, клювання йдуть, так, хай що хоч мелко.
Це дуже.
Ну, на лайтик, у мене лайтик, у батька, правда, вже такий, вже медіум лайт іде. Чи да, навіть, напевно, медіум. Ні, medium light там у тебе.
Угу.
Написано, у всякому случаї. То приємно брати. Ну, надія є, що десь летить же ж і за кіло. Хоча б. А от зараз я раді цікавості поставлю якогось воблерочка. Давай, може, отакого щось поставити. Да, от чисто цікаво, чи це наживка працює, силікон, чи це проводка працює, чи це, можливо, працює, чи це, можливо, просто вихід у неї, знаєте. Чи це, можливо, просто жор у неї повним ходом іде. Зараз і провіримо.
Блін, справи.
Є, да? І знову силікошка. У батька. Клювання. Я щось кидаю свій воблер, не хоче. Давай, пап, дотягуй її, показуй.
Це теж таке саме, мабуть.
Таке саме. <laughs>
Угу.
Ага.
Менше.
Даже ще менше. Йдемо на уменьшення, коротше говоря. Ну, а що зробиш?
<laughs>
Так.
Ой, як хорошо, блін.
Хорошо, ну, будемо вважати, що ми її взяли. <laughs>
З берега отлично. Я не візьму.
Есть. Валила. Ну, тоже ж не сопротивляється даже. <laughs> І то вона боком була. Іди сюди. Шнурбецева. Яка бойка. Молодець, молодець.
<coughs>
Очередна наша стояночка.
Есть. Сход.
Сход, да, пішов, воно батька теж. Пішов сход.
Есть, забрала.
Єсть, добрала. <laughs> І що? Що ти скажеш?
І тихо. Ага, є.
Непогано?
Ну підожди.
Може, й гарно таке буде, а?
Блін.
Травою, да? Війшла в траву. Да. Ну, то бери її сам, щоб я туди не ліз. Да. Ти її просто з травою тянеш. Очередне шнурьо.
Блін.
Ну і це ж жор, друзі, жор, одна за одною, не знаю. Беруть одна за одною. Ну. Да, та ну щуря знову, да, грам 450. Такі ж у нас були, не цікаво, рибачимо далі. Скільки це вже ми з тобою їх взяли?
Ё-моё.
Я, напевно, вже 4 взяв.
По 4.
А ти, мабуть, 5, мабуть.
Ага, таки порізала, блін, трошки.
Ну, я ж теж воблера зняв, поставив силікон, і ось буквально перші закиди. І є клювання. Знову цей джиг в товщі води працює.
Ну мелочь же ж, мелочь, мелочь і мелочь.
Знову дрібна. Так, наверное, буду я знімати цього воблера.
Знімай, Денис, ось, бачиш.
Ну, знову, да, дріб'язок. Нічого. Доставай. Воблерочок.
Ну, вона може відкусити, блін.
Вирішили випити чаю та з'їздити по пиріжкові. Вже 4-та година. І нам залишилось буквально, мабуть, годинку ще покидати. Та воно буде темніти. На жаль, гарної залікової щучки і немає.
Порвало мені того силікончика, візьму я ще один. Mystic Space, колір Madvac 4,5 дюйма. Keitech. Може, на них і копії є. Роблять, я чесно, я не знаю. Може, кому цікаво, може. Я думаю, пошукати собі.
Ну, це пару, блін. У воді, блін.
Да.
Ну, що, ну, справді немає.
Наверно. Мілочовка, бач, є, це вже радує.
Да.
Єсть. Ти диви, тільки я поставив нову силіконочку, і вона взяла. Карандаш, да? <laughs> Ага, ну давай, йди сюди. Де кілошна? Хто його зна? Ти не в курсі? Жадно ж, бач, бере як. Жадно бере, як все як полагається. Давай, йди сюди. Перед цим я теж взяв був, та, мабуть, трошки більше, ніж оце. Не засняв вам. Ну нічого. Сьогодні дикий жор. Щука клює, клює, клює постійно, цілий день. Але отакі от щурагаючки. Тоже жадно аж хто зна куди. Дивіться, що я замітив, народ. Ви бачите? Білі точки, йолки-палки. Тут ніколи не було такого в щуках. Ніколи. Я знаю, на пслі таке є в окунях. У мене там знайомі є, ловлять. Бачите що? І що це з нею робити? Так, ну не знаю, я і трішки, звісно, їх почистив. По-моєму, це до одного місця. Цього ще не хватало, звісно. Це капець, друзі. Ну, бачите, тільки поставив нову силіконку, перший закид на цього Мадвага є щука. Ну, звісно, ці точки мене білі, звісно, поразили. Я такого тут в житті ніколи такого тут не бачив. Це хлопці на Сумщині там рибачать. Артем Бородай. Макс Рибачок, теж блогери, то у них є таке, але воно в основному в окунях. Я не знаю, чи в щуки таке у них є. Може, як побачать, то напишуть.
Єсть.
Ну, ти диви.
Ти диви, знову ж наступний заброс після цієї щуки. І буквально, та, ну може не в те місце, ну так в сторонку я трошки кинув. Дивіться, і впирається, друзі, може це та, що нам сьогодні треба? Чи ні? Бо я же не знаю, вони такі сильні, впираються на лайт, то вони, звісно, гарно. Ні. Ну як, трошки більше, звісно. Грам, може, під 700. Але все рівно, ну це ж не те, що треба. Ну нічого, давай йди сюди. Така пузата, я вам скажу, дивіться, да, вона там щось вперла. Пузата, пузата.
Ти казав,
Ну що, давай зараз ще одну візьмемо, а ну, трішки отуди в стороночку.
от одну я, блін, ото маленька така підсіла, блін.
Єсть, диви.
Та ну це просто твій.
Да.
Оце ти даєш.
Друзі, ну я тільки що витягнув, да, оцю щучку випустив. Слідуючий заброс взяв ще одну, випустив. Слідуючий заброс холостий був. І ось четвертий закид і є. Де впирається? <laughs> Що ж там впирається? Чому вони так впираються, понять не можу. Глотають гарно, а потім якось так боком ідуть. Ну знову вон в шахті все. Ну це жор, звісно, да. Щука жирує просто капець. Ну давай, іди сюди. Це поменше буде. А ну, отдай акуратненько. Є. Я не подивився у попередній, чи там жабра чисті були, чи ні.
Ти так ти будеш кожну дивитися.
Да. Та тепер буду дивитися кожну, блін, ну не знаю. Я тут такого ніколи не бачив, розумієте, ніколи. А, ну, отак дивіться, ось одна щука, друга щука, третя щука. Давай ще туди. Може десь там серед них і товчеться <laughs> трофейна, а ми про це і не знаємо. Повертаюся вже ми назад на точку старту. Ну, а бачите, яка перемінчива погода. То було сонце, тепер пішли хмари такі важкі, таке як лене. Ну, передають на завтра дощ. Зараз ще трішки покидаємо там біля машини, де поглибше. Та й на цьому все.
Тебе за Що тут тебе зачепило?
Ай, зійшла. Підібрала хвоста, відгризла. <laughs> Підібрала вже ось тут, блін, і непонятно ж, яка там була. Ладно, ще швиденько міняємо. І закидаємо під лодкою вже. Паузу я зробив. І під лодкою цапнула. Без хвоста стався. Ну ось і все, бачите як. Темніє вже. Закінчуємо і ми свою рибалочку на сьогодні. Лодочка вже підсихає. Потихеньку збираємося. Ну, друзі, це справжній жор. Я, ви знаєте, навіть все в відео вставляти не буду всіх щучок, тому що більше, ну, грам 600, на жаль, сьогодні не було. Куча-куча мелочі. Ми з батьком сьогодні рибачили там таке з часу, оце, бачите, до... Та навіть ще навіть і п'ятини навіть немає, мабуть. Піймали з ним більше десятка щук кожен. Також ще були ударчики, сходи там було, ну, зовсім трішки. В основному все брали. Тобто брала жадно, сходів майже не було. Зустріли тут також мужичка одного, в нього також було багатенько клювань, буквально він так ішов, кидав, кидав, бачу, раз витягує, теж все таке дріб'язкове. Правда, декілька штук, казав, таких там під кіло він узяв. Ну, я тут у нього бігом взяв їх, сфоткав собі на заставку, що було мені, на прев'юшку таке більш-менш ярке. От, ну і він уже чухнув, вже уїхав. Ну, то ви бачили, да? Працював сьогодні джиг. От у нас працював джиг, але особливий джиг, друзі. Джиг в товщі води. Ставив я воблера, пробував, колібло ставив, пробував. Нуль. Тільки ставив, бачили джиг, який ви бачили силікон, я ставив, батько працював також інший, але також працював. І от в товщі води, і вона брала. На цьому все, друзі, я з вами прощаюсь, надіюсь, ненадовго. Так що, кому сподобалось, від вас вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.